Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо вігілію обов'язкової урочистості Вознесіння Господнього. Ісус Христос під час свого земного життя любив відлучатися в гори, де небо здавалося ближчим і було видно широкі земні простори. Пригадаймо кілька подій, які відбулися на горах. На початку своєї публічної діяльності, після 40-денного посту на пустелі, диявол забирає Спасителя на високу гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, обіцяючи, що це все віддасть йому. Ісус відкидає цю спокусу, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». На горі Фавор учитель, взявши з собою Петра, Йоанна і Якова, молився, і лице його засяяло, як сонце, а одяг був білий, як сніг. Це було преображення Господнє. І пізніше Ісус Христос ходив на гори своїми учнями, там часто навчав народ. На одній з таких гір, що знаходилась поблизу Єрусалиму, Спаситель перед початком своїх страждань говорив своїм учням про те, що буде зі світом, з людьми, що буде з Єрусалимом. Сьогодні Свята Церква пригадує подію, коли Ісус на 40-й день після Воскресіння пішов з апостолами саме на улюблену Оливну гору. Ми не знаємо, чи було це вранці, чи ввечері, але звідти, з вершини, відкривалися перед ними пагорби і місто біля підніжжя Єрусалим, де жили праведники і грішники, пророки і вбивці, царі і священники. Можливо, Господь стояв на тому ж місці, де Він пророкував майбутнє світу.
Посилаючи своїх учнів, Він говорив: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». А вони стояли несміливі, невпевнені в тому, що буде далі. А тим часом Господь підніс руку і благословив їх, благословив і всіх, кого вони потім будуть навчати, і всіх їхніх нащадків, усі сотні, тисячі і мільйони людей. Ми не можемо бачити Христа своїми тілесними очима, але Він залишається тут на землі. Він на землі, Він і на небі. Він у вічності, Він і з нами в нашому короткому житті. Ми можемо прийняти Його в святому причасті, можемо почути Його голос, слухаючи Євангеліє. Італійський священник святий Йоан Боско якось влучно зазначив, що в людини є три вороги: несподівана смерть, час, що минає, та диявол, який спокушує. Рідко хто з людей думає про смерть. Звісно, за винятком людей похилого віку, невиліковно хворих. Не раз можна почути слова про те, що потрібно насолоджуватися життям і навіщо думати про смерть, коли у нас ще стільки часу попереду. Так думав і головний герой кінострічки «6 тисяч пунктів для неба» пан Вебер, якому раптом довелося відповідати за своє прожите життя, щоб пройти за білі або чорні двері. Він, як і будь-яка людина, потрапивши на суд Божий, намагається виправдатися своїми добрими справами. Оскільки жив він за людськими мірками досить порядно, нікого не вбив, не пограбував, і в цілому, як багато пристойних людей, він так себе поводив.
Однак у Бога свої мірки для праведності. Тож, опинившись на небі, пан Вебер постає перед дилемою, адже щоб потрапити в рай, йому треба набрати 6 тисяч пунктів. Квиток у 6 тисяч пунктів роздавали на землі безкоштовно для тих, хто відклав свою гордість, розуміючи, що ніколи не заробить 6 тисяч пунктів. Власне, той і отримав подарунок, вхідний квиток, той і має навіки вільний вхід, було сказано герою. То чи зможе пан Вебер потрапити на небо, чи йому доведеться йти у безодню, там, де буде плач і скрегіт зубів? А можливо, йому вдасться отримати другий шанс? Мабуть, варто подивитися цю німецьку художню християнську кінокартину 2008 року «6 пунктів для неба», яка показує, що без Божого милосердя ми не зможемо спастися. Краще ціле життя у найбільших муках, ніж один день у чистилищі, вважав отець Піо. Проте, звичайно, кожен обирає свій шлях. Потрібно зауважити, люди насамперед бояться того, що чекає їх після смерті. Ісус Христос закликає: не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Скарби на небі дорогоцінніші, безпечніші, ніж земні, бо їх ніхто не викрадає і не нищить. Скарби, інвестовані на небо, не зазнають інфляції.
Небо – це наша батьківщина, до якої прямуємо. Скарби – це любов до Бога і ближнього, і потрібно використовувати кожну нагоду, щоб збагачуватися в добрі вчинки. Ми тут на землі можемо дійсно робити добро, але після смерті чекає тільки суд. І там другої шанси не буде, щоб покаятися. Стараємося завжди пам'ятати, що нашим скарбом є сам Господь Бог, який обдаровує нас життям вічним. І нехай Вознесіння нашого Спасителя для нас буде зміцненням віри, утвердженням надії та зростанням любові. Якщо ми будемо дбати про це, не тільки покладаючись на власні зусилля, а передусім на Божу допомогу і Його безмежне милосердя, то почуємо з уст нашого Божественного Учителя слова: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу». Амінь.